Привіт! Вітаю вас на каналі Кулінарна родзинка. І хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною печиво, яке називається трубочки з начинкою. Дуже цікавий рецепт. І так, для приготування печива я взяла 50 грамів уже кімнатної температури масла. Вкидаю 2 столові ложки сметани, 50 грамів цукру і трішечки солі і пів чайної ложечки соди. І пів пачечки ванільного цукру. Додаю стакан борошна і розмішую тісто. І помаленьку борошно буду додавати. Розтираю спочатку ложечкою, потім руками буду місити тісто. Додаю ще пару столових ложок борошна. І масличко у мене домашнє. Через те тісто виходить дуже таке ароматне, маслянисте, аж запах масла відчувається такий гарний. Притрушую робочу поверхню борошном. І от таке дуже гарне, красиве, ніжне получилося здобне тісто. Тісто розкачую тонесенько. І розкачую таке тонісіньке тістечко. І ділю його на квадратики. Зразу напополам, і так пополам, і на квадратики. Сковорідку застилаю пергаментом. Розрізаю тісто на 20 смужечок отаких. Пропарила мак, додала сюди цукру і додаю родзинок. І добре перемішую. На краєчок кладу начинку. Начинку підсипаю чуточку борошна або крохмалу, щоб не витікало. І скручую трубочку. Викладаю на сковорідку.
Трубочки ставимо в розігріту духовочку. У суху тарілочку змішуємо пів столової ложки какао і крихотку кориці і пів столової ложечки цукру. І гарно розмішуємо. І так зарум'янились наші трубочки. І так наші трубочки спочатку змазуємо шматочком масла. І трубочки притрушуємо корицею та какао із цукром. І справді такий цікавий і смачний дуже рецепт. Незвичний. Трубочки от печенечку до молочка, до чайку. Те, що потрібно. Дякую вам за увагу. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтеся і поставте вподобайки. А якщо будете знімати із сковорідки печення, обов'язково так ножичком підійдіть і трішки, через те, що сахарець може трішечки пристати до сковорідки, і тоді отак ножичком знизу, і дуже гарно печення відстане від сковорідки. Такі получаються вони всерединці. Дуже таке смачне печиво. Раджу приготувати і смакувати.